Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про притчу, в якій Ісус розповідає про людей, запрошених на бенкет. Це потужне нагадування про Боже запрошення у Його царство. Це історія про духовну реальність, у якій кожен із нас має зробити свій вибір – прийняти або відхилити Божу милість. Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв, був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля». Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: «Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля». І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилася. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: «Як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та вибраних мало». Бог кличе всіх людей до участі в Його царстві, але не всі приймають це запрошення. Дехто зневажає Його милість, інші відкидають її. А деякі приходять, але без поваги й належної підготовки. Цар символізує Бога, а бенкет – це вічна радість у Божому царстві. Бог підготував усе для нашого спасіння через жертву Ісуса Христа. І тепер кожен отримує запрошення. Запрошені люди символізують тих, які почули Євангеліє, але знехтували ним. Їхня відмова може бути через зайнятість земними справами або небажання підкоритися Божій волі.
Слуги символізують пророків і апостолів, яких Бог посилав до людей, але багато з них були відкинуті чи навіть убиті. Це нагадує нам про Божу терплячість і любов, навіть коли ми не відповідаємо на Його заклик. Нові запрошення на роздоріжжях символізують усіх, незалежно від їхнього походження, соціального статусу чи минулих гріхів. Бог відкрив двері царства для кожного, хто приймає Його запрошення. Весільний одяг означає праведність і святість, які дає Бог через віру в Ісуса Христа. Прийти без весільного одягу означає намагатися увійти в царство без покаяння, без зміни свого серця. Не нехтуйте Божим запрошенням. Бог закликає кожного з нас прийти до Нього, але ми можемо бути занадто зайняті своїми справами. Чи не стаємо ми подібними до тих, хто пішов на поле чи куплю, відкинувши найбільший дар? Подумайте про це. Цінуйте Божу благодать. Запрошення на бенкет – це прояв Божої любові. Але ми маємо прийти із чистим серцем і готовністю прийняти його дар. Багато покликаних, але мало вибраних. Цей вислів нагадує, що прийняти запрошення – це лише початок. Ми повинні жити так, щоб наша віра приносила плід. Притча про запрошених на бенкет спонукає нас замислитися, як ми відповідаємо на Божий заклик. Чи готові ми залишити свої земні турботи і справи, щоб прийти до Бога? Чи одягнуті ми в праведність через віру в Ісуса? Бог вже підготував для нас бенкет, і Його запрошення є дійсним для кожного. Не зневажайте Його милість і любов. Прийміть Його заклик сьогодні. Підготуйтесь із чистим серцем і станьте частиною вічної радості. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!